Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та Хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ви дізнаєтесь. Жінка приручила лева і живе з ним у власному будинку уже кілька місяців. У Кенії з пастки врятували слоненя. У Києві показували екзотичних котиків зі всього світу. А також ми відвідаємо всеукраїнську виставку голубів. Від білого до золотистого забарвлення, від звичайного до курчавого пір'я, від бойових до декоративних, від маленьких до велетнів. Мова йде про всеукраїнську виставку голубів, яку ми зараз і відвідаємо. Сьогодні ми побачимо безліч красивих породистих голубів. Я думаю, деяких з них ви просто навіть уявити не могли, наприклад, ось такого курчавого. Давно займаєтеся розведенням голубів?
Ну, вже більше 50 років.
Тобто у вас же така велика досить колекція, так?
Да, і з 9 років десь приблизно.
Які у вас є найрідкісніші голуби?
Найрідкісніших немає. Є просто красиві.
Які вам найбільше подобаються?
Ну, це ті, що держу, ось ці, оті.
А покажіть їх, покажіть нашим глядачам, які вони. Як це називається вид?
Це називається в простонароді павлін, а по літературному чи по научному голуб павліній.
Анатолій, а розкажіть нам, будь ласка, які красені у вас тут представлені?
Ну, в мене порода індіани, ті самі, м'ясна порода, кінги, дутиші, павліни.
Угу.
В общем,
Тобто ось і ось ці, і ось ці, усі в клітках це ваші, так?
це да, це наші, це наші.
А скажіть, а ви їм це не холодно на вулиці зараз?
Ні, їм не холодно, вони навіть морози переносять, так що їм холод не страшний.
Да? А от дивіться, в деяких на лапках таке пір'ячко є. Їм не заважає воно, коли вони ходять?
Ні, пірячко їм не заважає. Така порода, вона виведена так, що вони до цього привикші, і воно їм не заважає.
А що це за товстенька така у вас порода голубів?
Це м'ясна кінги, м'ясна порода кінги.
Скільки вони найбільше можуть важити?
Ну, до 2 кілограмів десь, да, є кінги.
Угу. А які ж вони тоді за розміром?
Ну, здорові кінги, спеціально виведена м'ясна порода, ну не м'ясо їх. Вони навіть не можуть взлетіти високо, вони як в основному по землі передвигаються в основному.
Ну так, з такою масою тіла. Поряд зі мною організатор сьогоднішньої виставки. Розкажіть, будь ласка, як багато людей сьогодні привезло показати своїх улюбленців?
Ну, ми на протязі 7 років проводимо виставки. З кожним роком місто Черкаси заробляє більше поваги серед голубівників України. І до нас з'їжджаються люди для того, щоб між собою поспілкуватися, зробити якийсь обмін, побачити, що хто зміг зробити за рік. Як мінімум 8 областей сьогодні присутні на нашій виставці голубів. Не рахуючи того, що вся Черкаська область, районних центрів, і не тільки з районних центрів, і також із сіл багато людей держать і голубів, і курей, і кроликів.
Як оцінюють голубів? Що найперше дивляться?
Голуб дивиться перше, це не з першого, це щоб була чистота породи голуба. Тобто, якщо голуби спаровані порода з породою, ми це забачимо, стандарт не соответствує, то ті голуби взагалі не оцінюються на виставці. Перше требування – це голуб повинен бути чистої породи, також здоровий, і остальні вже йдуть ті качества, льотні, нальоти там.
Сьогодні мені пощастило, бо мені вручили ось таку медаль як почесному і активному учаснику виставки. Між іншим, вона із Польщі. Якщо ви пам'ятаєте, це герой однієї з наших програм Микола Олексійович, і це його красені голуби.
Да.
Розкажіть, кого ви тримаєте в руках?
Да, це є білий павлин. Ми його, <clears throat> будемо так казати, саме краще любимо, тому що екстер'єром, усім це самі красиві голуби. Якщо до них звернутися, до цих білих павличів, то ми їх завезли практично, не ми, а наші предки завезли їх з Індії. І тепер вони на сьогоднішній день вони стали однією з кращих порід нашої голубятні.
Угу. А в них ось таке пірячко, ніби трошки курчаве, так?
Да, воно, от дивіться, воно тут трошки воно ще не долиняло, але ось тут воно січеться по краю, це дає своєрідний хвіст, і відповідно він дуже-дуже-дуже красивий.
Дякую. Ще я не можу не запитати вас про цих жовтеньких голубів, тому що це мої найулюбленіші, <laughs> мабуть.
Це вони також,
Я обожнюю їх.
це практично ті ж самі павичі, але в них, якщо ви бачите, в них не скільки січеться крайошок хвоста, але теж є таке.
Розкажіть нам про них.
Це вже ми їх попереводили чуть-чуть. Але вони дуже-дуже теж красиві, вони мають форму, ми їх так називаємо тарілки, але дуже-дуже гарні. Дуже така цікава порода, ми її зараз почали нею цікавитися. Це волзькі ленточні. От подивіться, які вони красавиці.
Угу. У них хвостики якісь такі дивного розфарбування.
Да, і це статні волзькі ленточні. У них полоса йде по хвосту.
Я бачу дуже гарненьких голубів, кучерявих. Дивіться, яке курчаве пір'ячко. Що це за вид такий, порода?
Ну, це називається такі кучеряві, є, просто біла порода. Є вони кучеряві бокаті, є чорнобокі, сивобокі, є краснобокі. Ну, дома в мене є сивобокі, є краснобокі. А це я такий білий взяв на виставку як ніжний, ніжна така вид ніжний.
На виставці навіть є представники ветеринарної служби. Скажіть, за що ви несете відповідальність тут?
Сюди звозять з усієї України різні породи. І люди, які приїжджають, птиця їхня повинна бути клінічно здорова. Для цього проводиться ветеринарний нагляд, і вони повинні приїжджати з документами, ветеринарна форма, свідоцтво ветеринарне, форма 1 ВЕТ.
Тобто це не так все просто, не можна просто взяти голубів, яких ти виводиш десь, вирощуєш вдома і привезти на виставку, так?
І тут ні, не можна, да. Треба тільки обов'язково, щоб проводилися щеплення і бралися документи ветеринарні.
Окрім голубів, на виставці можна побачити й інших птиць. Наприклад, каліфорнійський перепел, китайський розписний перепел та алмазний фазан. А також відвідувачі виставки можуть побачити тут і кроликів, зокрема ось такого бельгійського велетня. Це дівчинка, їй 1 рік.
Жінка приручила лева і вже кілька місяців живе з ним. У Кенії врятували із пастки слоненя, а у Києві показували екзотичних котиків з усього світу. Цікаво? Тоді залишайтеся з нами і дізнавайтеся більше новин із світу тварин. У Києві показували екзотичних котиків зі всього світу. Виставка відбулася по системі CFA – американській ринговій системі. Зазвичай на такі виставки приїжджає дуже багато заводчиків з різних країн світу. Учасники – красиві і породисті тварини. Цього року було особливо багато персів та екзотів. В італійському місті Спеція котам офіційно надали більше прав. Тепер жителям міста забороняється перешкоджати вільному життю та пересуванню котячих колоній. Також котячі колонії отримають ветеринарне обстеження. Для них будуть проводитися соціальні та культурні тематичні заходи. Жінка приручила лева і живе з ним в будинку вже кілька місяців. Для Анель Снюман білий лев Тімба у її будинку є таким же буденним фактом, як і прогулянка із собакою. Свій будинок у Південній Африці жінка ділить із восьмимісячним левом уже кілька місяців з березня цього року. Ангель говорить, що приручене левеня може самостійно знаходити собі їжу на кухні та навіть допомагає по господарству. Також вона жартує, що з таким домашнім улюбленцем може відлякати потенційних гостей. У Кенійському національному парку рятувальники дістали з ями восьмимісячне слоненя, незважаючи на присутність стривоженої дорослої мами. Як тільки співробітники дізналися про проблему, вони вислали два джипи на допомогу дитинчаті слона. Розгублену тварину вдалося врятувати з багнюки за допомогою мотузок та задіяного автомобіля. Радісний крик слоненяти та його матері після інциденту було чути на відстані кількох кілометрів. У Росії відкрили кафе для котів. У світі зростає популярність на так званих котячих кафе – закладів, куди можна прийти і, крім смачної їжі, отримати задоволення від спілкування з котиками. Вперше у Росії такий заклад відкрили у Санкт-Петербурзі, а називався він «Республіка кішок». Незвичайне кафе поєднане з арт-клубом і виставковим залом, є філією музею кішки. Домашні улюбленці дарують нам гарний настрій, свою увагу та відданість. Вони сприймають нас такими, які ми є. З вами була програма «Вухаті та Хвостаті». Зустрінемось за тиждень. Бувайте!